Сьогодні на огляді Titan G два Plus, робоча станція, яка обіцяє стати надійним рішенням для професіоналів. Ми компанія Felteq, що займається збірками робочих станцій, що точно задовільнять твої потреби. Що це за звір? Це збірка для тих, кому потрібна стабільність, багатопотокова продуктивність та надійність без зайвих витрат. Вона підійде для монтажу, три де-рендерингу та роботи з графікою. Що буде в огляді? Перший погляд на станцію, її дизайн, збірка, компоненти. Перевіримо, чи справляється вона з робочими задачами. І подивимося, для кого ця збірка і чи вартує вона своїх грошей. Дизайн та збірка. Перше, що кидається в очі, лаконічний мінімалістичний вигляд. Корпус компактний, без зайвого пафосу, але при цьому добре продуманий у плані охолодження та доступу до комплектуючих. Збірка акуратна, компоненти розташовані з урахуванням правильного повітряного потоку, що важливо для стабільної роботи під навантаженням. Основа цієї системи H P Z чотириста сорок чотири, материнська плата для робочої станції, створена для роботи під високими навантаженнями. Вона має до восьми слотів оперативної пам'яті ді ді ар чотири, що дозволяє легко нарощувати ресурси. Також є достатньо роз'ємів пі сі ай, тож за бажання можна встановити потужнішу відеокарту або додати швидкий ен ві ем і ес ес ді через адаптери. Що всередині? Процесор Intel Xeon E п'ять двадцять шість дев'яносто сім ві чотири, вісімнадцять ядер, тридцять шість потоків. Оптимальний варіант для складних розрахунків, рендеру, монтажу та роботи з три де-графікою. Оперативка тридцять два гігабайти ді ді ар чотири. Хороший запас для роботи в багатьох професійних програмах. Відеокарта Nvidia ар ті екс ей дві тисячі. Робоча станція з серйозним потенціалом для графічних задач. Накопичувачі ес ес ді п'ятсот гігабайт для швидкої роботи системи та ейч ді ді один терабайт для зберігання великих файлів. Але це лише теорія. Давай перевіримо її в реальних задачах. Щоб перевірити, на що здатен Titan G два Plus, ми прогнали його через серію тестів у популярних робочих програмах. Давай подивимося на його результат. Тест Photoshop. Тут ми бачимо, що система швидко справляється з обробкою фото, застосуванням фільтрів та роботою з великою кількістю шарів. Завдяки тридцяти двом гігабайтам оперативної пам'яті навіть важкі пі ес ді файли відкриваються без проблем. Тест в Adobe Premiere Pro. Рендеринг відео займає менше часу, ніж на більшості середньобюджетних станцій. Завдяки ар ті екс ей дві тисячі та потужному процесору таймлайн залишається плавним навіть при роботі з чотири ка відео. Тест в DaVinci Resolve. Цей тест показав, що Titan G два Plus здатний тягнути кольорокорекцію та важкі ефекти без суттєвих підвисань.
Процес рендерингу йде впевнено, що робить цю станцію хорошим вибором для монтажерів та колористів. Тест в Blender. R T X A дві тисячі забезпечує пристойну швидкість у G P U рендері. Це дозволяє працювати з три D-сценами без значних затримок. Тест в Corona. При тестуванні в Corona процесор показує стабільний результат, а велика кількість потоків забезпечує швидке фінальне просування сцени. Тест в V-Ray C P U. Процесор демонструє високу продуктивність, що важливо для архітекторів та дизайнерів, які працюють з фотореалістичними візуалізаціями. Тест в Single Thread Rank. Як ми бачимо, одноядерна продуктивність тут не рекордна, адже Xeon – це серверний процесор, оптимізований під багатопотокові задачі. Але для рендерингу, монтажу та три D-моделювання це не є критичним. Отже, ми протестували Titan G два Plus у реальних робочих задачах. І він справляється гідно з цими задачами. Але давайте розберемося, кому вона підійде найкраще. Для монтажерів та відеопродакшену. Якщо ви працюєте у Adobe Premiere Pro або DaVinci Resolve, ця станція дозволить вам комфортно монтувати та рендерити чотири ка відео без жорстких фризів. R T X A дві тисячі, звичайно, не рівня флагманським відеокартам, але для більшості задач її вистачить. Для три D-художників та архітекторів. У Blender, Corona Render, V-Ray ця станція показала себе впевнено. Велика кількість потоків Xeon E п'ять двадцять шість дев'яносто сім V чотири дозволяє швидко виконувати C P U рендеринг, а R T X A дві тисячі – хороший старт для G P U рендеру. За двадцять шість тисяч дев'ятсот гривень Titan G два Plus пропонує реальну продуктивність без переплат за маркетинг і брендові компоненти. Titan G два Plus – це робоча конячка, яка дає можливість виконувати професійні задачі без зависань і нервів. Якщо ти хочеш максимум за розумні гроші, ця станція точно варта твоєї уваги. А якщо сумніваєшся, чи підходить вона саме тобі, залишай питання в коментарях, і ми допоможемо тобі розібратися.